Віктора Семенюка не можна назвати звичайним ковалем, бо він таки художник. Розпечений метал слухається його вправної руки і, подібно до шматка пластиліну, набуває очікуваної форми. Не просто форми, образу. Понад десять років кований ансамбль Віктора поповнювався новими мистецькими виробами. Донині назбиралося тридцять. шостого грудня, у День армії, коваль вирішив попрощатися зі своїми роботами. Не просто так, виставити на аукціон, а за виручені гроші придбати щось потрібне для бійців в АТО.
Душа в кожну роботу зроблена, але я за ними не шкодую. Я навіть був змирився, що їх розкуплять. У мене була просто ціль поставлена, щоб роботи перевести в гроші і грошима допомогти армії. Ну так вийшло. Попав на хороших людей, волонтерів, Олександр Кравченко, наш депутат міської ради Ірина Костаневич. Попало їй на очі, людина зробила те, чого важко було сподіватися. Речі остаються в місті, в той же час вони переведені в автомобілі. Там фонд Ігоря Палиці допоміг багато. Ну так, я не вважаю, що я щось зробив особливо, я зараз всі роблять, стараються допомогти. Маленькі діти своїми малюнками, дорослі, там пенсіонери щось перечисляють. А в мене особливо такого немає, що я щось зробив. Я просто роблю, як кожна людина, те, що можу.
Колекцію Віктора Семенюка обміняли на три красені позашляховики, але обміну передувала копітка праця. Узявся за неї боєць-волонтер Олександр Кравченко, який дізнався про аукціон від свого шкільного товариша, сина Віктора Семенюка. Чоловік почав шукати спонсорів, а тим часом благодійники й самі зацікавилися виробами. Так розпочалася спільна праця митця, волонтера і доброчинців.
Це була ідея Ігоря Петровича залишити їх в Луцьку. А де ми їх виставимо, ми ще не знаємо. Хочемо зробити, щоб воно було гарно, для того, щоб людям, бачу, теж дуже цікаво, фотографують. Нема готового варіанту, але подумаємо над цим і зробимо так, щоб воно було, ну, для загального доступу.
Таким чином, ансамбль збереже свою цілісність, роботи не розпорошаться, а будуть милувати око єдиним мистецьким почерком. А чотирнадцята об'єднана механізована бригада матиме для своїх потреб трьох залізних коней, що не бояться бездоріжжя.
Саме там, в зоні АТО, головне є швидкість, а моє якби хобі, покликання, я люблю водити. Я розумію, що от автомобіль – це є те, що спасає життя, автомобіль – це є те, що дозволяє нам там на передовій виконувати ті задачі, які нереальні. І тому от я якби шукаю людей, шукаю, які готові нам допомогти, не, неординарно, тобто не те, що по книжці написано, має бути таблетка і все. А от це повинен бути якийсь позашляховик, це повинно бути щось якесь таке неординарне, яке зможе заїхати туди, куди Е, Проста машина не заїде. Як я кажу, не по всіх ґрунтових дорогах проклали асфальт і не завжди світить сонце.
Автомобілі замовили у Швейцарії, переправили через кордон, відремонтували, переробили для потреб військових. Механіки не брали плати за працю, а постачальники деталей, дізнавшись про призначення автомобілів, реалізували запчастини за собівартістю.
Люди відкликалися, робили цю всю роботу задарма, але з вірою. Тому в цих машинах дуже багато віри і дуже багатьох людей.
Вже незабаром автомобілі випробують сталеве серце і новенькі шини на дорогах біля міста Щастя. Залишилося лише кілька технічних штрихів.
Ну, ми взяли на себе зобов'язання компенсувати всі витрати, які з цим пов'язані. То десь буде приблизно так, от більше двохсот тисяч, двісті сорок — двісті п'ятдесят, можливо.
Головне не матеріальне, важливе людське життя і наміри його зберегти. А красиве нехай тішить око, тоді вірити легше в те, що негаразди незабаром скінчаться.
У мене таке враження, що все тільки починається. Починається, сонце світить, сонячний день, все ж буде добре. А ви кажете, все закінчиться. Закінчиться, це кінець. Я кажу, що все починається.
Закінчується щось погане.
Погане? Е, ви знаєте, е, щоб насолодитися смаком меду, треба з'їсти щось гірке. Е, зараз якраз ми, ну, вже нахлібалися. Вже, можливо, вже йде час до того, що ми вже скоро будемо їсти мед.